Вітаю, друзі, на моєму каналі. В цьому відео я хочу вам розповісти про останні новини, бо що не день, то якась новина, подія. На жаль, це стосується українців в США, і новини не втішні, а навпаки. Що стосується новин. Іммігранти в США, у яких немає громадянства або грін-карти, на жаль, втрачають доступ до е, державної допомоги SNAP. Допомога SNAP – це талони на безкоштовну їжу, food stamp и ми їх називаємо. Держава видає картку, і кожного місяця туди поступають якісь кошти, дивлячись, який розмір у вашій родині. І люди карткою могли купувати продукти в будь-якому магазині. Тобто це були кошти на безкоштовну їжу. Також грошова допомога кеш. Кожного місяця також на кожного члена родини, хто мав на це право, перераховували кеш допомогу. А якщо не помиляюсь, около двохсот доларів на людину в місяць. Також ця допомога скасовується. Що стосовно Medicaid. Medicaid поки що діє, слава Богу, його не затронули, але згідно з цим підписаним законом One Big Beautiful Bill Act, починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року, Medicaid хочуть скасувати в деяких штатах саме для іммігрантів, які не мають грін-карти або громадянства. Друзі, дуже важливо, хто зараз планує подавати свої форми в U S C I S у паперовому варіанті з проханням відмінити оплату U S C I S збору на основі ваших бенефітів. Зверніть увагу, якщо ви будете вказувати там тільки, що ви отримуєте SNAP допомогу, ваші, ваші форми можуть відхилити. Але зазвичай люди, які отримують SNAP, отримують також Medicaid. І ви можете спробувати вказати там, що ви отримаєте Medicaid, і просити на основі цього відміну державного мита і подавати форми в U S C I S паперово. Але це не є юридична порада, це особисто моя думка, як я це бачу. Ну, я би робила так. Також, якщо ви хочете просити відміну державного мита за ваші паперові форми, в силі залишається ще подача на основі низького доходу або фінансової неспроможності сплатити за форми. Про I дев'ятсот дванадцяту форму я розповіла в себе в окремому відео, ви можете його переглянути. Щодо новини за asylum, за прихисток. З жовтня ввели правило, що потрібно сплачувати сто доларів за кожен рік очікування, поки ви очікуєте і ваша форма розглядається, да, на прихисток. І на днях суддя із штату Меріленд тимчасово заблокувала це правило і визнала це незаконними діями, що це порушувало правам людини. Тобто ті люди, які очікують свої справи по прихистку, мали сплачувати сто доларів на рік, а тепер це рішення заблоковано і сплачувати як би то не потрібно зараз. Але очікуємо ще остаточне рішення. Тобто це рішення заблоковано, але остаточний якби виговор ми ще очікуємо. І якщо, наприклад, вам прийшов вже чек на оплату, Ви можете або сплатити, або дочекатися рішення суду офіційного. Ось такі новини, друзі. Якщо щось важливе, я повідомляю. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої, переглядайте відео Shorts. Також в мене є інстаграм, я його веду дуже активно, тому підписуйтесь, слідкуйте за мною. Також я пропоную свої послуги. У мене є відкритий запис на реєстрацію лотереї Green Card. Поки що лотерея закрита, але ми очікуємо на її відкриття. Можливо, це буде через місяць, через два, але ми очікуємо і нам обіцяють, що вона точно буде. Усі деталі я залишаю в описі під цим відео. Заходьте, переглядайте. До зустрічі, друзі!